Привіт, Ютуб. Поняття немає, хто такий Женя Янкович.
А,
Янович. Я навіть неправильно вимовив його фамілію. Сарямба. Ну я знаю, що вони аферу століття провернули Спартаком Суботою. Видавали себе за тих, ким самі не являються. А чому видавали, а не видавав Спартак Суботу? Тому що Женька оцей, так він нічим не кращий. Люди розбились на два лагери. Одні за цього Женю, другі за Суботу. А, а потрібно ж то за п'ятницю з Робінзона Крузо. Неважливо, неважливо, а важливо те, що вони два нарцистичних тіпа, яких ви всі дивитесь і слухаєте, і самі собі робите ідолів. Взяв я інтерв'ю з каналу «Розмова». Це ще той нарцис. Взагалі, український ютаб мав би бути кращий, але зараз є як є.
Як от ти би коротко, там, кількома реченнями охарактеризував ці десять місяців?
а, Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати, горіть сьогоднішнім вогнем, бо завтра може не настати. От якось отак.
Цитатки пішли. Потрібно справити враження.